Чого чекати Україні від нової адміністрації Білого дому та єврочиновників, говорили в Давосі. Там триває Всесвітній економічний форум. І от сьогодні відбувся український сніданок, на який завітали відомі бізнесмени і політики. Про все дізнаємось від Яни Брензей. Яно, то які думки лунали щодо українського майбутнього?
Добрий вечір, Віто. Цими днями швейцарський Давос перетворився на справжній політичний та інтелектуальний центр світу. Тут проходить Всесвітній економічний форум. І сьогодні багато говорили про майбутнє Євросоюзу та про те, яким він буде, коли спілку полишить Велика Британія. А по обіді розпочалася дискусійна панель, присвячена місцю Росії у світі. Незадовго до неї президент Петро Порошенко закликав світ згуртуватися, аби протистояти атакам Росії, зокрема й електронним.
And two-thirds of the Donbass was released. Russia have a cyber attack, of course, against Ukraine, but not only.
Росія влаштовує кібератаки і проти України, і не лише проти неї.
And this is the global cyber war of Russia against the whole world.
Це глобальна кібервійна Росії проти усього світу.
Have a lots of evidence, and that's why we create
Існує багато доказів, це глобальна загроза. І світ має об'єднатися, щоб боротися із цією небезпекою.
several structures, including the trust fund of the cybersecurity in the framework of
Так само, як і проти російської пропаганди, яка є частиною гібридної війни.
Та чи готовий західний світ чинити опір цьому і чи не полишить Україну сам на сам із ворогом? Про це сьогодні говорили на українському сніданку в Давосі. Цей майданчик, організований фондом Віктора Пінчука, вже 12 років поспіль збирає українських та західних лідерів думок, аби проговорити і обговорити майбутнє України і перспективи, які перед нею покладено. Цьогоріч на сніданок, наприклад, завітав колишній прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон, який, на жаль, відмовився спілкуватися з журналістами. А от екс-міністр оборони США Роберт Гейтс також там був присутній і з нами поспілкувався. Про це трошечки пізніше. Так от він вважає, що найближчим часом боятися зняття санкцій з Росії не варто. Чому, я пропоную подивитися у моєму сюжеті. Сік, йогурт, круасан – типовий європейський сніданок. Утім, сьогодні у Давосі головна ранкова страва інша, і вона, власне, українська. Це пошук відповіді на питання, як Україні розвиватися у світі, який так швидко змінюється. Аби віднайти цю відповідь, сюди приїхали провідні українські, європейські та американські політики і бізнесмени. На думку організатора українського сніданку у Давосі Віктора Пінчука, діалог між ними зараз, коли західний світ замикається на своїх проблемах і втрачає Україну з поля зору, особливо важливий.
Всегда была какая-то определенность, мы понимали, что, в общем-то, Запад наш партнер и все. А сейчас, как никогда, беспрецедентная неопределенность. Мы не понимаем, и западный мир сам не понимает, где он находится, что он из себя представляет.
Тому одна з головних тем дискусії – чи не перестануть Євросоюз та Сполучені Штати підтримувати Україну у протистоянні з Росією після того, як господарем у Білому домі стане Дональд Трамп. Проте більшість учасників обговорення у цьому питанні оптимістичні. Мовляв, Трампове загравання з Кремлем – це лише передвиборча стратегія. У кріслі ж президента його політика щодо Росії буде більш жорсткою.
Я думаю, що радники, команда Трампа будуть твердо стояти на позиції того, що будь-яка угода, яка нашкодить українським інтересам, є неприпустимою. Наприклад, в обмін на Сирію. Окрім того, частина республіканців виступає за надання Україні зброї та посилення санкцій.
Натомість з боку Євросоюзу головною загрозою для України учасники дискусії називають зростання популістських та націоналістичних настроїв серед країн-членів спілки. Заклопотаним цими проблемами європейським лідерам стає не до українських питань.
Це дуже небезпечно для деяких країн, і це дуже небезпечно для всіх нас, для Європейського Союзу.
Very dangerous for single countries and nations, and it's very dangerous for all of us as a European Union.
І я думаю, що це загрожує Україні, тому що вона потребує солідарності, міжнародної підтримки, комплексного розуміння її проблем.
And I think it's also very dangerous for Ukraine, because Ukraine needs solidarity. Ukraine.
Тому, на думку народного депутата Сергія Лещенка, наразі Україні треба менше сподіватися на Євросоюз і сконцентруватися на самостійному вирішенні проблем.
Коли в Україні є корупція, є постійні скандали, є популісти, є смотрящі, то, звичайно, цим європейським друзям України дуже складно знайти аргументи на підтримку своєї проукраїнської позиції. Тому ми повинні виконувати своє домашнє завдання вдома, проводити реформи, боротися з корупцією, створювати незалежні органи.
Без цього подальша європейська інтеграція України, а тим паче її членство у ЄС, неможлива. З цим погоджуються і українські, і європейські учасники дискусії.
I mean, Ukraine has quite a lot to do in order to reform and get ready.
Україні ще дуже багато чого треба зробити. Реформи не проведені до кінця, тому питання членства ще не на часі.
So it's not imminent, but I think it's important that the perspective is there, the door is there.
Але перспектива залишається, двері є. Тож стукайте в них, і вони відкриються.
З Давосу Яна Брензей, Олександр Хоменко, програма «Вікна» СТБ.